Це інтерв'ю з Аллою Спринчинат. Сьогодні ми спілкуємося з керівництвом Чернівецької обласної енергопостачальної компанії. Чим енергопостачальна компанія відрізняється від обленерго? Що ви робите такого, чого не роблять вони, щоб люди просто розуміли?
Наша компанія була створена в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді запрацювала нова модель ринку електричної енергії в нашій країні, згідно якої кожне підприємство, кожен суб'єкт ринку електричної енергії мав би здійснювати лише одну, одну господарську діяльність, яка підлягає ліцензуванню. Тобто функції, які були раніше дійсно в компаніях обленерго, вони поділилися. Енергопостачальна компанія займається постачанням електричної енергії, а обленерго, наразі це є оператор системи розподілу, займається суто технічними питаннями щодо здійснення розподілу електричної енергії по локальним обласним електричним мережам. Тобто вся технічна робота, приєднання, засоби обліку – це все Чернівці обленерго наразі. Значить, всі розрахунки – це і, і, і закупівля електроенергії на різних суб'єктах енергоринку, на різних платформах – це Чернівецька обласна енергопостачальна компанія.
Тобто, якщо так коротко, то ви займаєтесь тим, ви дбаєте про те, щоб в області була присутня електрика, так?
Так, ми здійснюємо закупівлю, а також потім рознічний, роз, роздрібний продаж нашим споживачам. Ми також здійснюємо постачання електричної енергії будь-яким іншим споживачам, але вже на конкурентній основі. Це будь-які юридичні особи. Також там, де потребує процедура тендерна, прозора і таке інше, все це ми робимо. Значить, крім того, в воєнний час наше підприємство має поставляти по нормативним актам Кабінету міністрів, має поставляти електричну енергію критичній інфраструктурі. Тобто це правоохоронні органи, органи влади, військові частини, зв'язок, комунальне, житлово-комунальне господарство і таке інше, таке інше. Тобто це покладено этот обов'язок також на нас. І ще крім того, в воєнний час, якщо від будь-якого споживача відмовився діючий їхній постачальник по причині анулювання ліцензії або банкрутства, ми також маємо Безперечно, забрати такого, таких споживачів собі на, на постачання. Ну і крім того, сонячна генерація приватна, це, це теж поле нашої діяльності. Ми викуповуємо цю електроенергію у наших громадян.
Ми зараз імпортуємо електроенергію з Європи. І вже багатьом приватним підприємцям, великим компаніям пропонують купувати електрику, але вона, звісно, що за такою не, не низькою ціною. Я знаю, що є в Україні багато підприємств, які готові купувати навіть за десять чи одинадцять гривень для того, щоб мати ту електрику і не припиняти свою роботу. Чи є в Чернівцях така можливість? Якщо є, то звідки ви купуєте електрику і як це впливає чи буде впливати на побутових споживачів?
Ну, <clears throat> дивіться, якщо хочете, я почну навіть зі зворотнього питання, яке теж має, має, мабуть, бути, з експорту.
Угу. Угу.
Значить, є такі міф, міфи, що наша країна наразі здійснює експорт кудись там. Значить, цього я можу вас заверити, цього немає. Значить, після десятого жовтня, після пер-, першого прицільного обстрілу по нашій енергетичній інфраструктурі, цього немає. Так, до того він був, він здійснювався. Країна мала деякий профіцит в виробництві електроенергії в літні місяці. Значить, і завдяки тому, що ми наразі підключені до єдиної європейської енергосистеми, ми, ну, країна мала, мала змогу продавати цю надлишок, надлишок своєї електроенергії за кордон.
Так.
І навіть більше того, можу вам сказати, що левова частина прибутку з цих, цих операцій йшла на компенсацію тарифів для населення. От тих самих гривна сорок чотири, гривна шістдесят вісім. Mm-hmm. Це ж економічно необґрунтовані тарифи, і вони мають якось там компенсуватися. Так от, завдяки тому експорту в галузі, ну, відбувалося там певне, певне фінансове, певний фінансовий рух, скажімо так. Значить, після обстрілів це, звісно, вже стало неможливим. Значить, на даний час відбулося, якщо не помиляюся, тринадцять чи чотирнадцять таких прицільних обстрілів з жовтня місяця. Значить, майже половина інфраструктури енергетичної потерпіла руйнування. Крім того, підприємства, на яких генерується електроенергія,
Угу.
Ну, десь теж половина попала під руйнування разом з тими, що опинилися на окупованих територіях. Тобто наразі енергосистема України працює десь на половину, половину своїх можливостей. От. Тобто, яка ідеологія, от то, що ми називаємо імпортом електричної енергії? Значить, по-перше, всі ми знаємо, що наразі введені ліміти, введені відключення по графікам і так далі. Значить, є, є той самий дефіцит, який я назвав, десь там п'ятдесят відсотків. Значить, імпорт, імпорт направлений тільки на підприємства, які займаються виробництвом. Значить, ті, які можуть собі дозволити в своєму бізнесі купувати дещо дорожче цю електроенергію, дещо збільшити собівартість, от, ну, таким чином висвобождають, вивільняють ту частину, яку вони беруть по імпорту, вивільняють для споживання всіма, ну, решти споживачами. Mm-hmm. От. Так що це в першу, в першу чергу це соціальна направленість цього імпорту. Щодо цін, ну я вам скажу, що якщо ціни для юридичних споживачів як по універсальній послугі, так і по вільній ціні, вони наразі десь шість і три, ну, шість тридцять, да, от, гривень, то в нічні часи електроенергія імпортна буде, буде коштувати сім сімдесят, в днівні десять двадцять. Тобто це, ну, зовсім не в рази, там, як хтось там каже.
В Чернівцях є вже компанії, які готові купувати європейську електрику?
Так, ну, я не знаю там за інших постачальників, але ми як постачальник електроенергії, ми взяли на себе цю функцію. Значить, наразі є вже один контракт заключений, я поки не буду називати хто. Ну, це виробниче підприємство, звісно. Так, ми, ми ведемо ще низку інших там переговорів на цю тему.
Угу. Е, і я думаю, що наших споживачів, буковинців, цікавить таке. Наприклад, нам дають на Чернівецьку область, умовно, я не кажу, що це саме такий ліміт, просто щоб люди зрозуміли, нам дають на Чернівецьку область, наприклад, сто мегаватт. Е, оце підприємство, яке готове купувати е, з Європи, воно, наприклад, двадцять мегаватт вже не забирає, а оці двадцять мегаватт, вони йдуть на споживача, правильно?
Саме так, ну там поки що не, не йде мова там про двадцять мегаватт, а там поки, поки що менше, але принцип, да, ви правильно назвали, що принцип такий самий.
Це є умовно.
Да. Тобто ця електроенергія вивільняється для інших споживачів.
Але чи не буде так, що, наприклад,
Це, це, це з одного боку, тобто це мають вигоду інші споживачі. А саме підприємство для чого це робить для, для себе? Значить, воно має можливість споживати електричну енергію безперебійно, за межами Підкреслюю, за межами територіальних графіків обмежень. Тобто воно бере стільки, скільки треба, і тоді, тоді, коли йому треба. Але бере там з іншого місця, по дещо іншій ціні. Наразі це Словаччина, там точно такий же, як і у нас, порядок ціноутворення. Значить, є індикативна ціна ринку ер де ен на добу вперед, значить, є митна, як кажуть, імпортна очистка, мита, і пошлини там, і таке інше. Значить, а далі, так як і у нас, постачання, передача, розподіл. По, по тим же, по тим самим тарифам, що покупають на наші споживачі українську електроенергію.
Але я ще хотіла вас запитати, якщо, наприклад, з'являються такі підприємства, які готові працювати з європейською електроенергією за дорожчі гроші, чи не буде це враховано при наданні лімітів для споживачів? Вони можуть сказати, ага, там два-три підприємства, вони вивільняють оці, наприклад, двадцять мегаватт, то ми ці двадцять мегаватт не додамо вже Буковині.
Ні, такого не буде. Значить, ця електроенергія йде поза балансом, діючим поза балансом, яким керує компанія «Укренерго», оператор системи передачі, національний оператор.
Угу.
От. І тому розподіляються ліміти рівно на кожну область в відсотковому відношенні від потреби номінальної. Тобто, якщо Чернівецька область номінальна потреба, ну, скажімо, триста сорок мегаватт, то, то от вчорашні, вчорашні показники, день було двісті чотирнадцять, і це вже більше половини, а були дні, коли було менше.
Так.
Значить, ніч сто п'ятдесят один мегаватт. Так оце, як було, так воно і останеться. От то, що беруть по імпорту, то за дужками, я ж кажу, що за дужками цих лімітів. А крім того, ще є така допомога, да, чисто природня. Значить, в Чернівецькій області багато є сонячних приватних, приватних господарств, які мають сонячну генерацію, ну, домашню. От. Це наразі дві тисячі сімсот сорок шість договорів таких, таких у нас є.
Угу. Угу.
І навіть на душу населення Чернівецька область лідер по всій країні, якщо пропорційно брати по, по населенню і по, по, по кількості цих установок. Значить, вчора було дещо п'ятдесят, п'ятдесят мегаватт цієї сонячної генерації, був сонячний день, то це теж плюс до тих лімітів. Угу. Тому, мабуть, нас вже не так часто відключають, тому, мабуть, і Е, Ну, є така, є така можливість не відключати, якщо в систему, в область попадає там більше, ніж у ті ліміти.
Угу. А скажіть ще таку штуку. Зараз, коли військовий час, чи змінилися якісь умови для цих людей, в яких є сонячні панелі, які продають світло державі, скажімо так?
Так, на жаль, на жаль, зміні, змінилися. Чому? Значить, тому що, ну, по-перше, це діє вже не перший рік, і тарифи, тарифи за вироботану, і ми викупаємо цю електроенергію, на, на, саме наше підприємство викупає цю електроенергію у цих домогосподарств. Значить, ті, хто ставили раніше ці панелі, вони мають тариф тринадцять вісімдесят п'ять, це там тринадцятий рік, дванадцятий і таке інше. Ті, хто, ну, наприклад, ставить там цього року, чи минулого року, тариф намного менше, там шість двадцять вісім наразі, тобто по останній постанові. Так. Але в двадцять другому році була прийнята тимчасова постанова, втім, що ми, держава розраховується з цими домогосподарствами неповною мірою. Угу. Значить, платиться по тарифу гривна шістдесят вісім тариф населення і коефіцієнт збору нами гроші від населення. Це може сто відсотків бути, чи сто один, чи дев'яносто дев'ять, вже який місяць там як буде. От. Тобто в, прош... в минулому році була недоплата, суттєва недоплата для цих домогосподарств. Але та постанова вже відмінена, і нас зобов'язали на протязі от цього вже двадцять третього року розрахуватися і за двадцять третій рік уже повною монетою, скажімо так, і за минулий двадцять другий рік здійснити доплату того, що було недоплачено.
Тобто люди можуть не хвилюватися і встановлювати, цим самим допомагати державі, так?
Так, так. Так, так. Там є ще, ще такі обмеження, скажімо, якщо, ну, по-перше, потужність цієї установки не, не може перевищувати тридцять кіловат, а все, що не споживає саме домо, домогосподарство саме на себе, ми, ми маємо викупати в них. От. Але якщо там нікого нема і споживання нема, то тоді цю електроенергію ми не беремо і за, за неї не платимо. Так.
Минулого тижня, здається, Європейський Союз сказав, що буде нам постачати додаткову електроенергію. Чи допоможе це покрити той дефіцит, який у нас є? Тобто, чи оці два гігавати від Євросоюзу вирішать якось нашу проблему з дефіцитом і наскільки?
Ну, <clears throat> вони її не вирішать, але дуже суттєво, суттєво допоможуть.
Угу.
Тому що, якщо брати цифри, то е, от наразі йде постачання здається, п'ятсот або, або шістсот, або шістсот тисяч кіловат годин, то два, два чи два з половиною гігавата це не Євросоюз нам пропонує, це, це нам потрібно. Це, мабуть, ще буде і більше.
Угу. Угу.
Тому що, як я казав, що наша енергосистема працює зараз з половини, а половина це десь там двадцять, може двадцять п'ять гігават, то два чи два з половиною, ну, звісно, не вирішить нам всі проблеми.
Угу.
От. Ну, це, це довоєнні цифри такі були. Звісно, не вирішать, але, повторюю, суттєво допоможуть. От. І є дуже, дуже великий попит на цю електроенергію тут уже серед наших українських підприємств.
Угу. Ну, тобто ця, ці два гігавати, вони будуть розподілені між підприємствами такими так, так. першочергово, яким дуже потрібно по Україні, так?
Так, дуже потрібно безперервний цикл постачання і виробництва свого.
Угу.
Да.
З першого січня подорожчала електроенергія для споживачів, для юридичних осіб. Чи буде вона дорожчати ще?
Ну, по-перше, насчет подорожчання, це, це, це також можу, можу вам розказати ще про міфи. Переді мною цифри. Тобто, з чого складається вартість електричної енергії? Це вартість самої електричної енергії на різних там платформах ринку, енергетичного ринку. Індикативно вважається ринок, ринок на добу вперед, так, так званий ер де ен. От дивимося, значить, до неї додається тариф на передачу магістральними мережами, диспетчеризацію компанії «Укренерго». Далі розподіл нашого локального, локальної нашої компанії «Обленерго». Далі там якась маржа або тариф на постачання наш, як постачальника. Тобто рахуємо. Значить, якщо до, до, як ви кажете, першого січня, умовно ця ціна, ну, загальна складала шість двадцять, то після першого січня вона складає шість тридцять сім.
Угу.
Чи в рази, в рази, чи там кратно, чи як там, значить, на сімнадцять копійок.
Угу. Ну так.
Значить, а в тому числі тариф «Укренерго» піднявся на чотири копійки, тариф «Обленерго» на вісім, тариф наш піднявся на два, з семи копійок аж до дев'яти.
Угу.
От. І це загалом плюс П Д В стало сімнадцять копійок підвищення.
Ну так.
Тобто, за що ми говоримо? Це, це покриває там інфляційні якісь е, події в країні. Або вартість палива, або вартість там ще там якась і так далі. Тим паче, що зараз складніша ситуація і намного більше потребує галузь грошей для відновлення, чисто для відновлення. Не, не для просто сталого функціонування, а саме для відновлення.
Коли закінчаться обстріли, дай Бог, коли вдасться відновити ці всі зруйновані мережі, чи є можливість того, що вартість електроенергії знову повернеться до тієї, яка була до війни, наприклад? Чи вона вже не подешевшає?
Ну, по-перше, вона, я б не сказав, що вона сильно подорожчала, я ж вам не наводив цифри, це, це по-перше, да. По-друге, ціна електроенергії не буде залежати там від якихось там, ну, незрозумілих факторів. Значить, все буде залежати від, від того, яка, яка генерація буде працювати. Наразі в, в будь-якій електроенергії, що ви там виготовлено, там, допустим, атомні станції, теплові, гідро і так далі, левою долі в собівартості є паливо. Ну, яке буде стоїмость вугілля, газу чи атомного, атомного палива, така буде електроенергія. Да.
Чи справно платять споживачі зараз за електрику на Буковині?
Я б так не сказав, що це сто відсотків справно. Опять же, якщо, якщо подивитися на цифри, то на, на перше січня двадцять другого року, значить, була заборгованість двісті тридцять вісім мільйонів по, по області, то на перше січня двадцять третього року двісті сорок два мільйона. Ну, десь це хтось може сказати, що суттєво, хтось може сказати, що не суттєво, але ж приріст таки є, приріст заборгованості. Хоча, якщо казати суто про населення, то десь заборгованість знизилась мільйонів на вісім. І, і це добре, це добре, ми за це дуже вдячні.
От люди запитують, чому через те, що світла менше, все, всі очікували, що і в платіжках вартість буде значно нижчою, так? Тому що ну, були випадки, коли і по десять годин не було світла, і в кого й більше. Але коли поприходили платіжки в кінці місяця, всі були, ну, м'яко кажучи, здивовані, бо там ціна стояла, ну, така немаленька. Чому?
Ну, по-перше, мабуть, це співпало, що обстріли почалися з початком осінньо-зимового періоду, опалювального сезону, так? То споживання в будь-якому разі, воно збільшено, в будь-якому разі. Тобто, мабуть, навіть ті відключення, які мали місце, і обмеження, вони, ну, не дали зрівнятися зимовому споживанню і літньому. Це по-перше. А по-друге, як казав голова правління обленерго, якщо споживач не передає показники, то там програма нараховує по середньому. А це вже має, може бути там як у кого, там по-різному. От. Тобто це дуже важливо передавати, обов'язково передавати щомісячно показники. І бажано б це вже, ну, нарешті робити в електронному вигляді.
Ну і хотіла такий короткий, невеличкий прогноз, пораду для людей, які, в принципі, планують встановити у себе сонячні батареї. Чи варто їм це робити, чи не варто боятися?
Я вважаю, що це не в мінус буде. Угу. По, по, от в будь-якому разі це буде не в мінус. Мабуть, вже не, не в такий плюс, як це було там десять років тому. От, і ну, ця, ця галузь також там потерпає там від різних там моментів, типа, ну, то, то оплата неповна, то там якісь там обмеження в тому, що на одну фізичну особу має бути оформлена тільки одна установка, а люди робили їх там дуже багато, зараз не знаю, що, що з цим робити. Якби. Але в будь-якому разі це не в мінус. Це науково-технічний прогрес в будь-якому разі, це сонячна генерація, це чиста енергія. Тобто, ну, ответ, відповідь однозначно так. Це треба робити, якщо є така можливість і бажання.
Якщо є у вас бажання звернутися до наших телеглядачів і сказати щось, підсумовуючи нашу розмову, то будь ласка.
Дуже вдячен тим споживачам, які сумлінно розраховуються повною мірою і, і в установлені терміни за спожиту електроенергію. Бо дійсно наразі кожна гривня – це наш з вами вклад, не те, що навіть в підтримку самої базової галузі економії, а в відновлення цієї галузі, яка дуже-дуже потерпає більш, ніж, ніж будь-яка інша галузь потерпає від воєнних дій. Тому я вас дуже прошу віднестися до цього сумлінно і, і робити так, як треба. Бо бувають такі випадки, коли, ну, не дуже, скажімо так, доброчесні громадяни, які ведуть свій бізнес, слава Богу, не, не на воєнній території, не в воюючій області, скажімо так. От, і, і вони кажуть, що ну, у нас грошей немає, у нас бізнес там десь просів, у нас збуту немає, там того, що немає. Значить, і це виглядає, ну, як оця та сама потерпаюча галузь кредитує їх бізнес. Великий чи маленький, то таке, вже, вже не важливо. Просто кредитує їх бізнес. Ну, чи чесно це? Я думаю, що ні. І коли вони кажуть, що у нас форс-мажор, у нас воєнні дії, то, опять-таки, де воєнні дії, а де, слава Богу, Чернівецька область?
Тобто це також, ну, може бути там заінтересоване там деякі наші правоохоронні органи, кого це має там цікавити. Бо це вже, ну, близько десь до саботажу в воєнний час. Да. Але, але в цілому я наводив цифри, що постачання і оплата за електроенергію більш-менш рівно йде на, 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 на Буковині, тому дуже вдячний за це нашим споживачам.